Привіт! В цьому відео я вам покажу, як прив'язати свою сторінку Instagram до сторіночки Facebook. Якщо у вас ще досі немає сторінки в Instagram, то біжіть її створювати, тому що е, чим більше вас є в різних соцмережах, тим краще для вашого бізнесу. Отож, поїхали. Е, для чого взагалі робити, прив'язувати сторінку в Instagram до сторіночки Facebook? А для того, щоб зекономити час, е, оскільки ви публікуєте різні пости, публікуєте сторіси, рілси, то щоб не робити це спочатку в Інстаграмі, а потім бігти в Фейсбук і повторювати це саме робити, прив'язавши одну до другої сторінку, ви будете економити дуже багато часу, тому що достатньо буде зробити сторіс чи пост в Інстаграмі, і він автоматично пошириться на Фейсбук. Круто, правда? Отже, як нам прив'язати сторіночку? Бачите, в верхньому правому куті є три рисочки, натискаємо на них. Саме перше, що нам вискакує, це налаштування і конфіденційність. Заходимо туди. Далі ми заходимо в центр облікових записів. І тут наші всі облікові записи. Ось тут е, профілі, я можу переглянути, які в мене є сторіночки, так? Якщо потрібно ще якусь сторінку додати, бо я собі створила, я собі натискаю «Додати облікові записи». Вертаюся назад і друге віконечко «Пов'язані функції». Заходжу туди. Поширення між профілями. Бачите, в мене є два основних моїх бізнес-профілі. Це є сторіночка в Instagram і бізнес-профіль в сторіночці Facebook. Заходжу я на Instagram і бачите, звідки поширювати? З Інстаграму, куди поширювати? Facebook. Автоматично поширювати розповіді, дописи, рілси. Всюди в мене стоїть увімкнено, бачите? А, тому е, все, що я буду поширювати в Інстаграмі, воно автоматично буде мені поширювати і в Фейсбуці. Вертаємося назад. Якщо ви здебільшого, там, наприклад, працюєте в Фейсбуці, знімаєте сторіси, більше публікуєте пости в Фейсбуці, то ми також заходимо в Фейсбук і поширювати звідки? З Фейсбуку, так, вибираємо свій основний профіль Інстаграму. І теж вибираємо, чи розповідь поширювати, чи дописи, так? Ну, відповідно, має бути увімкнено і це, і друге. Оскільки я працюю навпаки, більше з Інстаграму на Фейсбук перекидаю, то мені дописи не потрібно, а розповіді нехай будуть. Отже, ми прив'язали е, свої сторіночки Інстаграм з Фейсбуком. Якщо у вас в процесі буде ще додаватися, наприклад, ви будете створювати собі якісь магазини, та в Інстаграмі магазин, в Фейсбуці магазин, ви також ці сторіночки можете собі пов'язати.